Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами сьогодні продовжуємо рубрику сто найнебезпечніших запитань по правилах дорожнього руху України. Це саме ті офіційно затверджені тести, де досить часто ви допускаєте помилки під час складання іспиту. Сьогодні ми будемо розглядати одне також із небезпечних запитань. Воно стосується наказового знаку чотири один. Але перед тим, як будемо приступати, не забудьте обов'язково підписатися на канал. Я хочу, щоб наша спільнота хороших водіїв постійно збільшувалася. Ну і також, якщо вам подобається дана рубрика і в цілому пояснення, не забувайте поставити вподобайку і написати коментар у підтримку каналу. Ваша підтримка, як завжди, дуже важлива. Ну а ми приступаємо. Отже, зараз ви бачите на екрані є одне із запитань, яке вам може зустрітися на іспиті. Є у нас показано перехрестя, і одразу ж після перехрестя збоку на тротуарі встановлений знак чотири один, який наказує рухатися прямо. Що ми повинні пам'ятати про цей знак? Він наказує рухатися прямо і також не забороняє поворот праворуч на прилеглу територію. Бачимо зараз запропоновані чотири траєкторії руху, ось направо, прямо, ліворуч і на розворот. Ну, щодо ліворуч і розвороту, ми бачимо, що там вже навіть якщо логічно підходити, їх виконати не можна, оскільки є суцільна лінія розмітки, а перетинати одинарно суцільно нам забороняється. Тому фактично ліворуч і на розворот ці траєкторії автоматично відпадають. Але досить часто ви от плутаєтеся з поворотом праворуч. Багато хто не розуміє, це перехрестя чи це є прилегла територія. Я вам постараюся пояснити е, два випадки. Отже, даний наказовий знак, якщо він встановлюється на початку дороги або на початку вулиці, так як ми бачимо зараз конкретно в даному випадку, то він буде діяти до наступного перехрестя, і на наступне перехрестя він не діє. Тобто давайте ми припустимо, що траєкторія А, там де ми будемо повертати праворуч, ми не знаємо, так? Зараз з даної картинки, чи це прилегла територія, будемо вважати, припустимо, перший випадок, що це перехрестя. Отже, наказовий знак, який встановлений на початку дороги, буде діяти до цього місця. І фактично по траєкторії А він не буде забороняти поворот праворуч. Тобто можна буде проїхати як прямо, так і повернути праворуч. Ну а якщо ми припускаємо, що траєкторія А – це є прилегла територія, то в відповідності наказовий знак наказує рухатися прямо і не забороняє поворот праворуч на прилеглу територію. Тому тут би яким би ми шляхом з вами не рухалися, все рівно можна проїхати по двох траєкторіях. І по траєкторії А, і по траєкторії Б. Друзі, я надіюся, що вам, як завжди, були зрозумілі мої пояснення. Не лінуйтеся підписуватися на канал, щоб я допомагав вам ставати ще кращими водіями, щоб ви розвивалися і успішно складали іспити без ніяких проблем. До нових зустрічей!